Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Я думаю, як, як і всі ми дуже любимо кольори в нашому саду, різну, різну барву. Я вирішила підготувати відео, серію відео і показати вам по кольорах, які ростуть в мене квіти, рослини, погрупувавши їх по кольорах. В мене переважно немає таких мононасаджень прямо ж по кольорах, але часом-часом щось я придумую. І ось я покажу, що ж у мене росте в очікуванні весни, та, бо все це потім заквітне весною. Не всі назви я буду знати, не всі назви я зберегла, на жаль. Ось, але те, що в мене буде, мається на увазі назви сортів, та? Бо рослини я все ж таки знаю, які на екрані, а назви сортів я не всі запам'ятала. І ось почнемо з крокусів. Вони в мене найперші, ну, чи не найперші, звісно, перші в мене йдуть, що проліски в мене перші квітнуть, підсніжники. Але крокуси також серед перших. І конкретно ця краса, цей жовтий крокус, він в мене зацвітає дуже швидко, бо він знаходиться в укритті чи в накритті для троянд, тому там заквітає дуже швидко. Нарциси. Нарциси я ось, я дуже полюбляю букети з нарцисів, такі простенькі. Я працювала, в мене був офіс недалеко від одного з базарів. Ось, я дуже любила на, від весни починаючи проходитися, і там привозять от не такі вишукані букети так в магазині, а люди просто звичайні своїх подвір'їв привозять чи приносять букетики і продають. І ось я дуже любила придбати, купити собі нарциси. Вони дуже гарно пахнуть, особливо насичені пахощі нарцисів я полюбляла. І ось вирішила також своє подвір'я теж прикрасити. І оцей нарцис, не знаю, що це за сорт, до речі, але він мені дуже сподобався. І я навіть показувала, я потім ще докупила скількись там, чи п'ятдесят, чи скільки вже забула, дуже багато. Мені викопали більше, бо вони там із дітками йшли. Ось саме такого сорту я знайшла, по картинці принаймні, от насадила. Тому має на наступний рік, чи то вже цього року навесні, якщо все добре, якщо заклалися квіткові бруньки, ось саме цей сорт вже буде в мене не поодиноко, а буде така галявинка нарцисова, ось такої гарної квітки. Тут не тільки жовтий, тут ще зеленкуватий є колір, особливо от по зовнішній, по зовнішній так, обідок такий пелюсток, має зеленкуватий колір. Конкретно зараз, оскільки це є січень, середина січня, вже нарциси повилазили, досить такі височенькі, але поки що під снігом. І ось красуні чи красені ботанічні тюльпани. Вони теж серед тюльпанів, звісно, вони найперші починають квітнути. У мене є кілька сортів, і ось один з них це жовтий урумієнсіс, туліпа урумієнсіс, ботанічний при землі, досить дрібненькі квіти, маленькі квіти, але дуже гарно пахне. Але я думаю, якщо я не помиляюсь, то ботанічні тюльпани, ну, всі або майже всі вони пахнуть. Може, насиченість відрізняється, а загалом вони рахуються пахучі. І ще Чим саме цей сорт є цікавий? Тим, що в нього от середина аж такий насичено жовтий колір, але зовні він має таку оливковість, оливково-зеленуваті такі смужки, і це дуже-дуже гарно і цікаво виглядає. От, ну, не однорідний жовтий колір, а з тим, з іншою барвою поєднаний, ну, це якийсь витвір природи, яким так тільки насолоджуватися і постійно висловлювати так захоплення нашою природою, що вона може таке створити, створила для нас, і ми маємо можливість висаджувати і насолоджуватися цією красою. Ще один досить, досить відомий, я думаю, популярний в наших садах тюльпан ботанічний Тарда. І ось тут посадила я галявинкою. І так, я вже зрозуміла і побачила для себе, і я восени якраз це втіл, втілила, продовжила втілити, що ботанічні тюльпани і взагалі такі цибулькові дрібні квіти прекрасно і набагато краще, ефектніше виглядають, коли їх насаджувати групою, так, клумбочкою таким, галявинкою, дуже-дуже це ефектно виглядає. Звісно, тут є білий колір також, але переважає жовтий колір, тому я віднесла цю красу, цього красення до жовтого кольору квітів, які квітнуть в моєму саду. Ось посадила, бо теж зацікавила Адоніс, горецвіт весняний, теж одна з перших. І я знаю, що, ну, побачила я по різних групах, що він може зійти досить запізненням, і дуже часто думаєш, там хтось думає, що він, можливо, змерзне, перезимував, чи що сталося протягом літа. Ось, тому треба дочекатися. Буду бачити, я посадила в двох чи в трьох місцях, буду сподіватися, що зійде хоча б десь, і будемо натішити цим насиченим жовтим кольором. Тюльпани, тюльпани, як без них, і, звісно, їх багато, я впевнена, вас теж. Звісно, їх дуже багато кольорів, тому в мене будуть тюльпани різні, мелькати в різних відео по кольорах. Ось цей чим красень цікавий своєю формою. Та й взагалі тюльпани, звісно, це не лише про колір, це й про форму. Вони можуть бути різної форми, ну, вони, відповідно, і називаються там півонії подібні, попугайно так подібні, чи то папужно подібні, лілії подібні, що там у нас ще є, тріумф, ну і далі, і далі, і далі. Багато, звісно, я всі їх не запам'ятаю, не назву. Але те, що вони такі весняні квіти, які дуже тішать, які тішать барвою, тривалістю, формою, висотою. І, звісно, не лише на квітнику вони можуть, ми можемо їх вирізати собі в букети, якщо насадити. Ось, і що ще таке, якби побачила теж, що та, мені більше імпонує все ж таки теж, якщо насаджувати їх галявинками, такими якимись чи трикутної форми, чи округлої форми. І от восени я багато сортів нових, бо я дуже багато насадила тюльпанів, якраз висаджувала їх, намагалася такими поляночками висадити, щоб мені таке групове насадження, воно мені більше імпонує.
Ось махрові, напівмахрові, дуже багато махрові. Тільки, як, які тільки можуть бути форми, звісно, що квітки це дуже-дуже теж прикрашає в, в кожному та, квітнику ця краса. Єдине, що там треба викопувати, звісно, чи не щорічно, залежить від клімату найімовірніше, але я думаю, що на більшій території України треба все ж таки викопувати тюльпани, оці такі не, не ботанічні, ботанічні рідше, три, раз три-п'ять років, а ці все-таки частіше. Ось, тому там трішечки більше з ними <laughs> роботи, ніж там, не знаю, з іншими півоніями чи трояндами посадив. Вони собі ростуть, квітнуть. Ось тут треба більше. Ну і все, і дуже цікаво, до речі, спостерігати навіть один той самий сорт, як він починає розкриватися, який він на початку квітування, і як він змінюється в процесі квітування, і як він вже потім зовсім може бути іншої форми. Ось під кінець квітування. Досить-досить цікаво. Ну і це, це без назви мене, один з улюблених сортів. Такий класичний, класика для зрізування, прекрасний в букети, звісно, дуже-дуже гарний. Так. А тут я трішечки схитрила і дала сюди через колір листя, бо він дійсно дуже-дуже в жовту йде барву. Півонію Golden Angel. Так, вирішила теж додати і показати, що не лише квіти, а й навіть листя може мати отаку цікаву барву. Азалія лютеа, так, це є видова рослина, дуже пахуча, в мене про неї окреме відео. Ось, досить компактний поки що кущик, але виросте точно більше. І так, я її рознюхала, я, я дізналася, що вона дуже насичений має аромат, пахощі, і я спеціально ходила, нюхала, дійсно, так і є, дуже цікава. Ось квітка невеличка, досить простенька, але загалом, ну, цікава, цікава, кущик цікавий, нарощує гарно і надіюся, то, що з підгодівлями, які я цьогоріч забезпечила регулярно, ось вона мені теж ще більше наростить і більше буде квітнути. І квітла вона, до речі, теж досить так тривало, я б сказала. Ну і досить відома півонія Бардзела, і то гібрид. Краса, краса, вона в мене, звісно, в півонієму відео, відео є, ось, але я покажу тут величезна квітка. Колір, колір може бути, от пуп'янок відкривається більш кремово-жовтуватий, а квітка вже коли відкривається, вона жовта, насичена. А потім вона може показувати теж якусь таку, особливо по зовнішніх пелюстках, Ось такий, може показати, легенько цитриново-кремовий відтінок, так, жовтого. Але загалом це є жовта півонія, її помітно здалека, тому що вона і яскрава, і має дійсно велику квітку, кущ дуже гарно такий, не розвалюється, абсолютно міцні пагони, квітка велика, і попри те, все одно пагони її дуже гарно тримають. Дуже цікавий і помітний сорт. Лілея, ну так, немає в мене відео прямо цієї краси. Є, але ну так, вже на каналі, відповідно, в архіві не знайшла, тому є світлина цієї краси. Ось махрова і ще й багато така шарова, три шари є, досить ароматна, досить запашна, досить, ну, дуже-дуже відчутний пахощі цієї лілеї, дуже-дуже гарна. Квіти великі, квітне тривало, тому є достатньо часу насолодитися її красою. Хризантеми кремісти. В мене тут жовті будуть двох відтінків. Оцей жовто-кремовий, такий ледь жовтий, жовто-цитриновий. Але що я теж помітила, що навіть оцей колір, він світліше жовтий, так? Але він може бути дещо мінливий в залежності від пори дня, там, вечірню годину чи похмурну пору, він більш, він більш такий кремовий та холодний відтінок. А коли ось тепле таке сонце чи тепла пора доби, там, не знаю, ще день, а не вечір, та, то він стає і тепліший колір. Хоча загалом колір оцей конкретно жовто-кремовий, він з холодних, але, але, але може бути мінливий. І коли заглядати всерединку, то він все одно є насиченіший, аніж по зовнішньому такому якби периметру е, пелюсток і форми квітки. Дуже гарний, дуже так полюбила я цю серію. Ну, звісно, вона в мене перший сезон росла. Цьогоріч побачимо, як перезимує в тунелі з трояндами. І ще один креміст, жовтий насичений, і вони в мене ростуть поруч, і навіть в деяких кадрах буде видно, що вони поруч, і як чітко видно цю різницю. Е, ну, не то, що різницю, а, звісно, варіанти жовтої барви. Насичено жовта, така глибока жовта або кремово ледь жовто-цитринова. Дуже гарно, дуже тішить так ця вся краса і навіть одна й та сама жовта барва, яких вона може набувати відтінків. Дякую вам за увагу, буду чекати цікаво, що росте у вас з цього, що ви побачили, які ще жовті рослини у вас ростуть, крім тих, що ви так не побачили, наприклад, тут. Буду дякувати вам за будь-які відгуки, за коментарі, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!